Операція «Труба» знову провалилася. Наші десантники забаранили 40 окупантів, які лізли у газогін. На Харківщині росіяни спробували знову використати для просування газопровід «Союз». Але щось пішло не так. Як це було? Чому російські солдати, як барани, буквально щоразу лізуть у труби і щоразу там залишаються гнити? І скільки ще є таких труб у зоні бойових дій? Про це сьогодні випуск, друзі. Давайте розберемо новий свіжий епізод з трубою. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте поставити лайк. А я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, що сталося? Подивіться, будь ласка, на ці кадри. Це Куп'янський напрямок. 77-ма окрема аеромобільна наддніпрянська бригада зірвала спробу ворога провести штурм. Але не просто штурм, а прихований. Ворог намагався використати газопровід «Союз» як свій секретний тунель. Північніше Новоплатонівки, у напрямку Нової Кругляківки і Загризового, ось такий у них був маршрут, вони планували залізти у трубу, непомітно вийти у потрібному місці, накопичити сили і різко, що? Атакувати. В операції мало взяти участь 50 російських виродків, але наші хлопці 77-ї бригади що зробили, друзі? Вони виявили ці наміри, з'ясували цілі і вирішили, ну, по-своєму, скажімо так, привітати з новим роком. Взаємодії з суміжними підрозділами вони організували зустріч, влаштували засідку і офіційно нині підтверджено ліквідацію щонайменше 40 військових Російської Федерації. Це майже весь штурмовий загін. Ворог не досяг цілей, натомість зараз просто гниє в трубі або там біля неї, я не знаю. А наша лінія оборони стабілізована у цьому напрямку. Зараз там противник, ще як там заявляється, намагається лише там дрібними групами пересуватися, і кожна така спроба просочитися під нашим контролем, і вона припиняється. Отже, друзі, про це кажуть хлопці, і ось такі результати роботи нам з вами демонструють. Але насправді це ж не перша історія. Так, це не перший випадок з цією трубою. Чому? Тому що на початку грудня українські військові знищили ще одну вже іншу трубу, в якої російські окупаційні війська проникали до Куп'янська у Харківській області. Про це розповів командир 429-го окремого полку безпілотних систем Ахіллес Юрій Федоренко. І він сказав, що полк зайшов на той напрямок ще в квітні. Згодом військові знайшли нетиповий маршрут, яким користувався противник. І от Федоренко каже, що в процесі розвідки було виявлено цей нетиповий, але критично важливий канал логістики, трубу, яку противник використовував для інфільтрації особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогу накопичувати сили обходячи вогневий контроль, каже Федоренко, і тоді військові розпочали системну роботу зі знищення цієї труби. За словами Федоренка, для її ураження було використано 3 тонни вибухівки. Пізніше до операції долучилися суміжні підрозділи, і командир Ахіллесу також поділився кадрами, ось вони зараз на ваших екранах, зі знищення труби. Так все це виглядає. Дивіться, який фонтан. У вересні, я просто хочу нагадати, що Юра Федоренко, пан Юрій Федоренко повідомляв, що Збройні сили України затопили трубу, якою Росія перекидала свої війська під Куп'янськ. Хоча тоді, треба сказати одразу, він і зазначив, що це тимчасове рішення, воно не вирішує саму проблему, тому що, ну, фактично, як ви самі, друзі, розумієте, ворог цю трубу міг в будь-який момент полагодити. В кінці листопада засоби масової інформації і окремі українські телеграм-канали повідомляли, що російські окупанти нібито знову просуваються трубопроводами. І того разу російські солдати нібито пройшли відстань у 21 кілометр підземними трубами на Харківщині. Йдеться про трубу на ділянці між Куп'янськом і населеним пунктом Вільшана. І цей відрізок ворог нібито здолав за 10 годин. Це нереально, одразу вам кажу. Я думаю, що це російські ЗМІ, які спеціально розганяли цю інфу, мовляв, труба працює, ну, для того, щоб нам там запутати мізки, щоб спровокувати і так далі, тому подібне. Тому просто пройти таку відстань чи проповзти, чи що вони там роблять, я не знаю. Вони навіть самокати використовують, електролежанки такі, знаєте, але все одно це нереально. За 10 годин 21 кілометр? Ні, це unreal. Але задача їх така: вийти з цієї труби, переодягтися в цивільний одяг, щоб що? Щоб інфільтруватися у Куп'янськ. Взагалі просування цими трубами для росіян стало насправді, ну, вже звичною практикою, я вам, друзі, можу сказати, тому що в цілому на Харківщині російські виродки вже не вперше використовують такі труби для проникнення. Пам'ятаємо 13 вересня, пам'ятаємо ці кадри від аналітичного проекту Deep State. Тоді аналітики першими повідомили, що в районі Куп'янська російські військові використовували ось ці газові труби для пересування диверсійних груп з подальшим скупченням під містом. Тоді вхід у трубу знаходився в районі якраз Лиману Першого. І всередині там, значить, окупанти облаштували собі лежанки, місця для відпочинку, запаси провізії. Вони там навіть такі дірки зверху робили, щоб повітря заходило. І от подолання маршруту до околиць Куп'янська у них там займало близько 4 діб. Саме тому я не вірю в історію, що за 10 годин можна пройти трубою 21 кілометр. Це просто нереально. Ну і після цього виходу, ось бачите, як зараз тут показується, давайте я вам ще раз покажу. Після цього виходу з труби, дивіться, з цієї нори, вони без серйозних втрат добиралися до Радьківки, далі вони там переміщувалися на південь в ліс, який контролювали, а після цього розосереджувалися в Куп'янську і доходили до залізниці. Ну і вже тоді Федоренко говорив про те, що в районі Куп'янська. Всього там 4 труби, три нитки, за його словами, наші хлопці одразу пошкодили, одразу там затопили. Вихід з четвертої, він якраз знаходився завжди під вогневим контролем. І от останні ось ці кадри, які ви бачили з цим фонтаном, це якраз, я так розумію, і був підрив, підводний підрив ось цієї труби, коли там тонну вибухівки використали для того, щоб її знешкодити. Ну, а треба також, друзі, сказати, що не тільки на Харківщині такі фокуси вони там хотіли промутити, тому що Сумщина також не виключення. Подивіться, будь ласка, і на цей кадр. На Сумщині також вони хотіли це зробити, але щось пішло не так. Знову вкотре щось пішло не так, і Збройні сили просто перестріляли російських солдат пачками. Більше того, самі росіяни це визнали, і за повідомленнями з російських пабліків, зо 2 тижні тому два відділення російських військ намагалися зайти в тил українських сил південніше Варачиного, це Юнаківська громада, через ось цей підземний хід, через трубу. І самі ж воєнкори російські писали про те, що вооруженные силы Украины нас ждали, они открыли огонь, как только из тоннеля показалась первая башка, половину ребят положили. Це їхні слова, друзі, так йшлося в цьому Z-повідомленні. Так? І потім самі ж Z воєнкори визнають, що цей фокус з трубами, він вже просто не працює. Ну, раз ти це можеш зробити успішно. І вони, до речі, це робили доволі успішно, треба визнати, і Суджа, і там, наприклад, самий Авдіївка, це було все, на превеликий жаль. Так, ми зараз до цього повернемось. Але постійно це працювати не буде однозначно. Тому, друзі, щодо Авдіївки, якраз хочеться два слова сказати. Ви знаєте, що там була труба висотою там до 1,5 метра, ну 1,4 метра. І от Deep State тоді повідомляв, що військові знайшли вхід в колектор і зробили отвори біля приватної забудови військової Росії. І вони там змогли зайняти позиції, вони змогли створити хаос завдяки проникненню через цю трубу. І тоді ж настав час її використання, тому що окупанти зайшли в тил нашим оборонцям, оборонцям царської охоти. Остання таким чином була повністю оточена ворогом. Частина оборонців загинула, на жаль, наших, да, а інша потрапила в полон. Це самі військові розповідали. І 16 лютого 24 року Збройні сили повинні були повністю вийти, так, з оточеного на той момент опорного пункту «Зеніт», який існував з 2014 року. 17 люте, пам'ятаєте, це стало днем, коли українські війська остаточно відступили з Авдіївки. От тоді якраз труба спрацювала. Якраз тоді, на жаль, це було раптово, і ворог зумів нас перехитрити. І Суджа також, коли Збройні сили України зайшли в Курську область, ви знаєте, що це було влітку 24-го року, і вже на кінець там серпня українські війська контролювали велику частину території, але у березні російські ЗМІ почали повідомляти про там контрнаступ російських військ. І тоді росіяни використали таку ж саму тактику з цією ж трубою, коли Як під час наступу на Авдіївку, так? Вони пройшли по газовій трубі, такий самий діаметр, 1,4 метри, магістральний газогін Уренгой-Помари-Ужгород в тил українських військ неподалік міста Суджа. І Генштаб тоді, до речі, повідомив цю інформацію, але ми там стільки росіян поклали в тій трубі в Курській області. Там самі просто нили ці зетпабліки, і вони думали: слухайте, а навіщо взагалі нам такі втрати і з таким результатом? Ну, це просто неспівмірна якась історія. Але, зрештою, так чи інак, друзі, вони не рахуються з життями своїх солдат, своїх військових, тому їм це допомогло. Їм це допомогло, вони двічі успішно використали цю трубу. Тому маємо сказати про те, що вони думали, що вони безсмертні, безкінечно будуть використовувати цей фокус, і все у них буде виходити. Російське командування, друзі, не маючи нових ідей, намагається знову і знову повторювати свої старі трюки. Вони знайшли одну вдалу, на їхній погляд, схему і почали її штампувати. Авдіївка, Суджа і так далі. Але війна – це завжди гонитва розумів, розумієте? Тобто наша розвідка, наші командири, наші солдати, вони аналізують, вони роблять висновки і вони вчаться. І от операція остання, так свіжа, операція на Харківщині, це демонстрація якраз цього. Ворог заліз в трубу з планами на блискавичний успіх, а виліз вже або дохлим від нашої арти, або не виліз взагалі, і просто там зараз лежить і гниє. От і все. 40 ліквідованих окупантів – це ціна за їхню нахабність і плагіат власних ідей. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Респект Збройним силам України і слава ЗСУ. До зустрічі.